Я не хотіла хвилювати маму, то минулого року, коли мені подзвонили і я дізналася, що через декілька днів треба буде прибути в Т Ц К, то я чемно доїла мамині пляцки і поїхала мобілізовуватись, мамі нічого не казала.
Коли я питала, вона мені казала, що має їхати на курси. Кажу: Іруся, які курси? Ну, такі, як я їжджу на полігони, вчитися, а ці просто будуть трошки довші. Ну, довші наскільки? Ну, два тижні. І коли перед Новим роком вона мені кидає свою світлину вже в однострої військовому, ну, я думаю, вона на курсах. Кидаю татові, тато вже служить в цей час. І він мені каже, а де вона? Я кажу, та на полігоні такому там назвали на якому. Він тоді каже, ну, цивільних туди не можуть пустити. І він кладе слухавку, вже все, і через п'ять хвилин дзвінок. І каже мені, ти знаєш, де вона? Вона мобілізувалася. Звичайно, що я пишаюся, але крім того, що ти пишаєшся, ще дуже сильно, звичайно, і переживаєш. Але кожного дня віддаю в такі обійми Бога, прошу про опіку.